Простіть нас, браття, миленькі, простіть. За Україну, зранену і голу, за вас не впала і за вас стоїть.
Але я пишаюсь тим, що я свою місію виконала. Коли мені Едік говорив: мама, а що ж ви зробили за п'ятдесят років? І я пам'ятаю дуже вислів, який я йому сказала. Едік, а я народила тебе, такого гарного, красивого, розумного. Я не розуміла його, коли він їхав. Я кажу, чого ти їдеш, проти якої ти машини борешся? Це ж влада, там вони ж вбивають, Едіку. Я завжди молилася, як він їхав. Він каже, моліться за себе, я знаю, що я роблю, знаєте. І він з тою палкою, пластмасовою, фотографії є в мене з тим щитом дерев'яним, з тою каскою, переміг дійсно ту машину, ту державну. Я не знаю.
Ми жили з ним разом, і я не думав, що він герой. Він простий був хлопець, який любив маму, тата, мене, моїх дітей. Любив близьких, любив сестру. Але найбільше любив Україну. Що ще можна сказати про нього? Одного разу, вибачте, я прийшов, він сидить за комп'ютером. Дивлюся, він щось там переглядає, і дивлюсь, чорно-червоний прапор. Я кажу: Вася, що він означає? А він каже: землю і ту кров, що пролили за ту землю. Коли вбили Нігояна, мені дуже боліло, я говорив з ним, Василь ще був живий. І я кажу, як так? Людина планувала щось собі, жити хотіла. Так само і мій брат. Він планував, він жити хотів, він хотів збудувати хату, він хотів посадити сад. Він любив дівчину. І дуже любив. У нього цю любов забрали.
За двадцять п'ять років спільного життя з Сергієм я зрозуміла, що він готувався саме до цього. Ніхто не знав, що воно має бути, але він до цього подвигу ішов. Тому що, будучи юристом, він був найактивнішим представником козацького братства у Луцьку і на Волині. Е, внутрішньо він відчував себе офіцером, не будучи ним. Я знала.
Пишаюся своїм братом. І гріє серце надія, що це не даремно, що наша Україна таки буде така, якою, за яку вони загинули, якою і Небесна Сотня, і ці хлопці, що загинули в АТО, якою вони бачили.
І слава героям!
Відповідь була одна. Ті, хто кому вісімнадцять, кому дев'ятнадцять, кому двадцять, мають бути там, а я маю сидіти тут. У мене є досвід якийсь, в мене є якась поміркованість, якесь розуміння. Я зможу зберегти чуже життя, пішовши туди сам. Я не йду туди вмирати. Він казав, ти ж розумієш, що я вмирати туди не йду. Я йду туди, щоб зберегти чиєсь життя. І хто має йти, якщо не я?
Очі підведу на синє небо, що ж так сильно стукає у скронях. Я уже прожив своє сьогодні, за свій рідний край прожив за тебе.
Пливуть човни, гойдає кожну лодь. Людська долоня тепла і тремтяча. Човнами править стишений Господь, а серце розривається і плаче. І кожна мати плаче і пече, їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ним ридає Україна.
Не плач, ріднесенька моя, я буду вітром пролітати. Ти будеш знати, що то я, як тільки вийдеш двір із хати. Дніпро святиться на Йордані, а кров, коли прольють за волю, став віднині мій майдан твоєю гордістю і болем. У три сльозиночки рясні, кінцем тернової хустини. Прости, прости за все мені, бо я твій син і України.
Янголи на білих крилах, зупиніться хоч на мить. Янголи, благаю щиро, в небеса мене візьміть. Вони пливуть, мов кораблі, небесні лицарі добра, охороняють на землі усіх від лиха і від зла.
Вони летять у висоті, крізь небо голубе, янголи на білих крилах, зупиніться хоч на мить, янголи, благаю щиро, в небеса мене візьміть. Янголи, білі янголи, вони завжди з нами, вони охороняють нас, а ми цього навіть не помічаємо.